Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. І на зв'язку зі студією дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю, Інно, доброго здоров'я.
Перше, що хотілося б почати нашу розмову, це з так званих виборів Путіна на Росії. Він очікувано переміг, і це нікого не дивує. І першим російського диктатора привселюдно привітав президент Венесуели Ніколас Мадуро. Є в цьому списку і лідери Нікарагуа, Куби, Гондурасу, Північної Кореї, Таджикистану та Узбекистану. Пане Володимире, на вашу думку, от на що вони розраховують?
Знаєте, Інно, я думаю, що тут треба дивитися на ці речі як на такий трошечки в такому ширшому контексті. Тобто йдеться про те, що сьогодні в світі вирішується питання, яким шляхом цей світ піде далі. Чи шляхом демократії, чи шляхом диктатури. І от формується оцей диктаторський інтернаціонал, і ви якраз перерахували, ну, далеко, на жаль, не всі країни, які до нього належать, є ще там і Іран, є ще там і Китай, Північна Корея, тобто, ну, весь цей диктаторський мотлох, вибачте за це слово, який об'єднується для того, щоб протипоставити себе демократичному світу. І тому тут нічого дивного немає. Я думаю, що це не остаточний список. На жаль, ще знайдуться пару країн, які в кінцевому рахунку Путіна підтримають. Але думаю, що насправді ми вже з цим давно свідомі цього всього і живемо в розумінні того, що або ми, або вони. Тут, на жаль, по-іншому дивитися на цю ситуацію не можна.
Цікавить ось ще що. От що буде далі? Я маю на увазі, от як діятиме Захід, адже згідно з результатами так званого волевиявлення, там, здається, 90% росіян підтримали політики Путіна і підтримали війну.
Оце якраз головне питання, на яке ми поки що не маємо, на жаль, чіткої відповіді. Тобто, так, Захід засудив проведення виборів на окупованих територіях України. Це правильно, він чітко і ясно сказав, що тут не може бути двох думок, це українські території, це все незаконно, це нікчемно з юридичної точки зору, і ніхто їх ніколи не визнає, ці результати. Але з іншого боку, Захід сказав, що вибори в Росії були непрозорими, були нечесними, були такими, які не можна визнати легітимними.
Отже, це правильний висновок, але за цим висновком треба зробити наступний висновок. Якщо ці вибори нелегітимні за своєю суттю, то тоді яким чином можна визнавати легітимним переможця цих виборів – Путіна? Тобто, от тут якраз у наших західних партнерів, знаєте, трошки забракло, ну, щонайменше станом на зараз, забракло сміливості, бо лише німецький МЗС заявив, що вони не будуть додавати перед прізвищем Путін жодних означень. Це означає, що ну от просто там Путін сказав, там Путін поїхав, не президент Путін, а просто Путін. Ну, я щиро вірю, що, можливо, це початок правильного шляху. Може, все-таки наші західні партнери нарешті зрозуміють, що це все має бути саме от таким, а не іншим. Ну, подивимось, я дуже сподіваюся, що так і станеться.
Ну, насправді, річ же ж не лише в тому, що прибрали назву його посади, так, президент. А тим не менш, якщо от слухати його післявиборчу, так, промову, після результатів він сказав, що він за мирні перемовини і не тому, що в нас закінчуються боєприпаси. Він прокоментував ще і просування добровольчих корпусів, мовляв, їх подальшій долі не позаздриш. Прозвучала чергова погроза країнам НАТО. Якщо коротко, або ви припиняєте поставки зброї Україні, або ми починаємо Третю світову війну. Це був черговий такий словесний фарс, або Путін наляканий тим, що його задум іде не по плану.
Ну, ви знаєте, він може кого завгодно залякувати, але сьогодні інформація про те, що з цих прикордонних областей починають вивозити людей. І не сотнями, а тисячами. Тому він, звичайно, що може когось там залякувати, це єдиний аргумент, який в нього залишився, але ж від цього ситуація жодним чином не зміниться. Він розуміє, що стратегічно справи у Росії йдуть дуже погано, що він стратегічно програє, тому що він бачить, як Європа, зокрема, консолідується і знаходить, як не дивно, сотні тисяч снарядів для України, яких начебто немає. І він розуміє, що це тільки початок процесу, тому що поки що просто купують і шукають, а через півроку будуть виробляти. І тоді вже жодним чином сподіватися на те, що українцям не вистачить снарядів, не можна. Тому така дивовижна, як кажуть, і риторика, що з одного боку Я вас лякаю Третьою світовою, а з іншого боку, іншою рукою, так би мовити, кажу, ну давайте ж домовлятися, тому що ще трошки і мені буде зовсім погано, ви ж це саме бачите. Так що, думаю, це те, що треба сприймати спокійно, розуміти, що він зараз в справді критичній ситуації, попри те, що йому зараз там намалювали ці 87%, попри те, що він зараз суперлегітимний в очах своєї публіки, але насправді ситуація далеко не блискуча для нього, якщо ми беремо не от теперішній конкретний день і розміщення військ на фронті, а якщо ми беремо трошечки далі, прийдуть далекобійні ракети, прийдуть літаки, прийдуть снаряди, прийде інша техніка, і от тоді у Путіна справді ситуація стане для нього критичною.
Ну, дійсно, бачимо, що Європа гуртується в протистоянні з Росією, і водночас бачимо, що Сполучені Штати, ну, я б сказала, більш відсторонені стали в процесах підтримки. Наразі через шапіто з виборами Сполучені Штати більше не займають і першість постачання зброї. От чи варто, на вашу думку, очікувати того, що США в майбутньому взагалі відійде від справ і залишиться лише спостерігачем, який глибоко занепокоєний через війну в Україні?
Ну, знаєте, тут відповідь на ваше питання, пані Інно, лежить в відповіді на інше питання. Чи захоче США віддавати свою глобальну ініціативу і відповідальність? Якщо гору візьме ізоляціонізм, а це одна з загроз для політичної системи США, і ми бачимо, що деякі політики весь час наголошують на те, що ми повинні зайнятися своїми справами, а все інше це нас не стосується, тоді такий варіант подій не можна виключати. Інша частина американського політикуму, вона навпаки вважає, що треба посилювати лідируючу роль США в світі, і саме це забезпечує максимальну безпеку Америки. От, власне, відповідь на це запитання і буде потім мати наслідком відповідь на питання, чи США будуть і в цій самоізоляції, чи вони будуть грати більш активну роль. Мені здається, що апріорі США не можуть закритися від світу. Тому я не думаю, що ми повинні боятися того, що США оголосять, що в нас нічого крім власних проблем не Цікавить, і ми будемо думати лише про те, що відбувається в самій Америці. Надто велике значення американської економіки для світової економіки, надто велике значення американської потужності, могутності для світу і так далі, і так далі. Тому я думаю, що насправді нам не треба цього боятися, але треба розуміти, що цинізм в політиці нікуди не подівся. Бачите, деякі республіканці сюди приїжджають і розповідають, що нам треба воювати самим, ви ж воюєте за своє. Ну так я кажу, так давайте нам назад ядерну зброю і повоюємо. Ну, у всякому разі буде чим стримувати російського дикуна. Ну, але, на жаль, справа така.
Ну, або кажуть, ви можете воювати в борг.
Або кажуть, що ви можете воювати в борг. Хоча я вам скажу чесно, зараз нам треба погоджуватися на будь-які пропозиції, ніколи ці борги ми повертати не будемо. І це прекрасно розуміють і в Америці, і в Україні, і де завгодно. Тому думаю, що це треба брати, не думаючи про те, що ми перекладаємо це на наступні покоління. Такі борги ніхто ніколи повертати не буде, особливо після перемоги над Росією. А тим більше, якщо США все ж таки будуть активно займатися тим, щоб тиснути на європейців відносно заморожених російських активів, то, повірте, 60 мільярдів можна легко знайти в тих активах, які заморожені в Європі і, до речі, в самій Америці. За деякими даними російських же спостерігачів і аналітиків, економістів, російські олігархи сховали в Штатах більше трильйона американських доларів. Так що, ви знаєте, знайти, звідки взяти, я думаю, цілком можливо.
Подивимось, як це буде. Ще хотіла ось що у вас запитати. Я розумію, що наразі говорити про те, хто вийде переможцем в американських праймеріз, зарано, втім, не можу от не запитати, на що варто розраховувати Україні в разі перемоги Трампа. Адже бачимо, що цей поки що ще кандидат в президенти зміг розгайдати до критичного ситуацію з наданням Україні допомоги. І атмосфера у Північно-Атлантичному альянсі, вона також неоднозначна.
Ну, бачите, Інно, я думаю, що ми поки що не повинні так далеко заглядати. Попереду ще багато часу до виборів, попереду ще багато що зміниться в самій Америці, поза Америкою, багато що зміниться на фронтах в Україні. Я переконаний, на користь України. Тому зараз, я думаю, ну так викидати білий прапор, як нам дехто пропонує, не потрібно. І, до речі, щодо Альянсу, так, є заяви Трампа про те, що він там хоче вийти чи хотів вийти. Є заяви, що він буде примушувати інші країни витрачати більше на озброєння. Але ж є так само рішення того ж самого Конгресу, який забороняє будь-якому американському президенту ставити питання про вихід з альянсу без згоди цього ж самого американського парламенту. Тому, знаєте, чим сильна американська політична система, це те, що завжди є противаги. І є противага тому, що на найвищу посаду може потрапити, ну, через різні причини людина неврівноважена. Так от його інша частина політикуму буде досить активно і успішно врівноважувати.
Сподіваємося, що саме рівновага і стане в майбутньому основою. Пане Володимире, я вам дуже дякую за роз'яснення. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко був гостем нашої студії. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі. Це важливо для нашої роботи. Побачимось.